Доброго вечора, дорогі мої друзі! Мені приємно вкотре мати зустріч з вами. Дякую, що ви зі мною і слухаєте мої історії. Ну, а я, звісно ж, з задоволенням вам і сьогодні одну з багатьох цікавих та повчальних історій розповім.
Привіт, добрячок, привіт, телеглядачі. Оце так в тебе й промова вийшла.
Ну, а що? Я ніколи не дякував своїм друзям за те, що вони зі мною. От захотілось та й подякував.
А навіщо ж дякувати глядачам?
Якби не було глядачів, то для кого б я розповідав історії?
Для мене, для білочки, зайчика, їжачка.
Ха, ха, але ж ви також глядачі.
Як це?
Ну ось так. Малята слухають історії і дивляться на мене біля екранів телевізорів. А ви всі, мої друзі-звірята, дивитесь на мене і слухаєте, приходячи до мене на гостину.
Виходить, що я теж глядач?
Ну, виходить, що так.
Тоді чому ти мені не дякуєш?
Вибач, будь ласка, випустив з уваги. Дякую тобі, Мишко, що приходиш до мене на гостину і слухаєш мої історії. Ха, а ще, ще мені більш приємно, коли ти змінюєшся на краще завдяки історіям.
Угу. А таке буває майже постійно, навіть якщо я думала, що все правильно роблю. А про що ж буде твоя сьогоднішня історія?
Саме про подяку і розповім історію.
Добре, буду уважно слухати тебе.
В одному невеликому місті жила дівчинка Даринка. І скільки б мама її не вчила, скільки б зауважень не робив тато, ну все просто ніяк не могла вона навчитися дякувати.
Ну, це взагалі-то погано, коли не вмієш дякувати.
Так і батьки Даринки думали, і от намагались її навчити. Встає дівчинка за столу, а мама їй запитує: «Доню, а ти нічого не забула?»
Хм.
«Та ні, мамо, я приберу зі столу». «Та я не це мала на увазі, каже мама. Якщо ти про уроки, то я відразу ж сідаю їх вчити».
Ну, яка ж вона нетямуща? Мама її натякає, а вона, а вона ну просто не знає цього слова дякую.
Саме так. І як мама не намагалася, нічого в неї не вдавалося. А коли ж мама казала про те, що донька забула сказати дякую, то та просто відповідала: «Мама, ну я пам'ятаю, це просто цього разу забулась».
Угу.
Угу.
І так, так повторювалося просто щодня.
То що, Даринка виросла і так і не навчилась дякувати?
Та ні, сталася в житті Даринки одна подія, яка її змінила.
Яка, яка подія? Мені так цікаво, як дівчинці вдалося запам'ятати, що потрібно дякувати.
Одного сонячного дня Даринка, поснідавши, як зазвичай, не подякувавши мамі за сніданок, пішла до школи. А по дорозі їй зустрілася бабуся, яка ніяк не могла відчинити дверей до під'їзду, адже в неї в одній руці були сумки з продуктами, а в іншій палиця.
Дівчинка допомогла старенькій?
Звісно, вона підійшла, привіталася і запропонувала допомогу. Потім допомогла бабусі відкрити двері під'їзду і піднесла сумки навіть до її квартири.
Яка молодчинка!
Саме так. Дівчинка ще кілька секунд стояла, ніби щось очікувала. Та бабуся просто зайшла в квартиру, розпрощалася з Даринкою та й закрила двері.
Мабуть, дівчинка чекала якогось гостинця?
Та зовсім ні. Вона сама не знала, чого, чого саме вона чекала. Та коли двері зачинилися, вона пішла далі до школи. На першому ж уроці вчителька попросила Даринку принести класний журнал. Вона швидесенько побігла, взяла журнал в учительській і повернулася, поклала його на стіл. І знову, нібито чогось очікуючи, Даринка завмерла біля столу вчителя на мить. Та той сказав: «Сідай, Даринко, молодець».
Що ж вона цього разу чекала? Невже хорошої оцінки за те, що принесла журнал?
Та ні, ти слухай далі, потім все зрозумієш. Після уроків Даринка йшла додому вже не така радісна, як була вранці. І тут її наздоганяє однокласник і каже: «Даринко, подруго, дай но мені, будь ласка, конспект, який ми сьогодні писали на уроці хімії». Даринка дістала зошита з портфелика і вручила його однокласникові. Та у відповідь почула лише: «Я завтра поверну».
І що, Даринка знову чогось очікувала?
Саме так. Вона знову завмерла на мить, та потім продовжила йти додому. Дорогою вона роздумувала: сьогодні цілий день я роблю добрі справи, та настрій такий поганий, в чому ж, в чому ж причина?
А, здається, я Здогадуюсь.
Ну і в чому ж?
За всі добрі справи, які чинила Даринка, їй ніхто не подякував.
Саме так. Думаючи про це, про весь прожитий день, дівчинка зрозуміла, що за всі добрі справи, які вона робила, їй ніхто навіть і не подякував.
Угу.
Ось тому-то настрій був поганий, ось тому-то і не хотілося більше робити цих добрих справ.
Але ж вона так само робить, вона ж теж забуває дякувати.
Дійсно, і про це Даринка згадала, згадала, як забувала мамі дякувати за смачну їжу, татові за чудові вихідні, а своїй бабусі за зв'язані шкарпетки. Вона вирішила написати собі на долоні слово «дякую», і щоб коли гляне на долоню, то відразу ж згадувала, що потрібно всім дякувати.
Молодчинка зробила таку собі записочку на долоні. Вона їй допомогла.
Так, коли дівчинка встала за столу після вечері, вона помітила той надпис на долоні і згадала, що хоче подякувати мамі за смачну вечерю. Коли мама почула слова подяки від доньки, їй це дуже приємно здивувало, та вона відповіла «на здоров'я». З часом же ж дівчинка перестала писати «дякую» на долоні, адже це стало гарною її звичкою.
Чудова історія, добрячок.
Не забувайте, малята, дякувати, адже слова подяки мають властивість підіймати настрій і дарувати іншим щастя.
Дякую тобі, добрячок, за ще один чудовий повчальний вечір.
Будь ласка, Мишко, звертайся. Дякую, малята, що ви були сьогодні зі мною і дослухали мою історію до кінця. Зараз кажу вам на добраніч.
Бувайте, малята!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.